Огляд будинку в 9 кілометрах від міста Львів, село Давидів. Будинок двохповерховий, для постійного проживання. Площа загальна 130 квадратних метрів. Будинок побудований для великої сім'ї, в оточенні сосен і чистого повітря, пішій доступності до озер і лісу, де ви відпочинете від міської суєти і шуму. Будинок цегляний, утеплений під короїд, продається з меблями і побутовою технікою. В будинку всі зручності. Невелика доглянута ділянка з ландшафтним дизайном, фруктовими деревами і ягідними кущами. Біля будинку затишна альтанка для великої компанії. Площа ділянки 5 соток, повністю обгороджена. До траси Львів-Івано-Франківськ 700 метрів. В селі проживає більше 6 тисяч чоловік. Зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні півгодини їздить маршрутка. До Івано-Франківська кожні 2 години. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок, пошта, банк. Тобто все, що є у великому місті, окрім, мабуть, кінотеатра чи театра. Ціна будинку 8 тисяч доларів, так як господарі терміново виїжджають за кордон. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу, що всередині знаходиться. Тут є невелика прихожа. Зразу можна зайти у ванну кімнату. Тут все викладено плиткою. Як бачите, зроблено гарний ремонт. Переходимо всередину. Тут і встановлено туалет, бойлер, є пральна машинка і також є невеличка ванна. Все обкладено гарною плиткою. Так. А ще тут є невелика баня. Повністю обшита дерев'яною вагонкою. Хто любить баню, думаю, сподобається. Як бачите, все добре і акуратно зроблено.
Так, зараз переходимо у дім. Тут попереду зразу є така невелика кухня. Встановлено холодильник є. Всі вікна металопластикові. Плита електрична встановлено. Є гарна потужна витяжка. Далі переходимо у хол. На підлозі скрізь плитка. Є ось такий невеликий камін. Можна топити взимку і обігріватись. Також є в будинку опалення. Ось так виглядає ця загальна кімната. Можна тут приймати гостей, відпочивати, обідати. Зразу звідси невелика спальна кімната. Можна використовувати для гостей. У всіх кімнатах зроблений гарний ремонт. Так, ідемо далі, покажу, що ще є в цьому будинку. Можна з кухні зразу піднятися по драбині на другий поверх. Тут зроблені такі ніші для зберігання речей, встановлено кутовий диван. А ось такий вигляд із вікна. Як бачите, сусіди поряд. Ділянка, як я казав, вже невелика, але дуже затишна. Там видно ліс. В будинку є багато різних ніш для зберігання речей. Всі вони от такими дверцятами зачинені. Дуже зручно сховати речі, щоб вони не були на виду.
А це ось така невелика дитяча кімната для однієї дитини. Є кровать, є невеликий шкаф і стіл. Ще тут є невеличкий балкон. Можна використовувати для заняття спортом і з таким чудовим гарним виглядом на ліс і на гори. Так як відео знімалось вже восени, не таке все зараз зелене, але влітку тут все дуже гарно виглядає. А тепер спускаємося вниз і покажу ще будинок вам ззовні, що там є і як все виглядає ззовні будинку. Навколо дому викладена доріжка, також вона слугує для того, щоб утеплювати фундамент і щоб фундамент не підтопляло. Тут є також дві таких ніші для інструменту. Тут у нас насосна станція. А ще одна ніша, тут можна складати різний інструмент. Також можна зберігати газові балони, це на всяк випадок. А так, взагалі в будинку газ є. Ось так все акуратно зроблено ззовні будинку. Як бачите, стіни рівні, ніде нічого не потріскалось.
А це під будинком невеликий підвал. Можна також використовувати для зберігання різних речей. Ось так сам виглядає участок. Є невеличкий город, фруктові дерева. Так що, кого цікавить, в описі під відео будуть контакти продавців, можете телефонувати, запитувати.